Так, і так, всім привіт, я сьогодні пробую дуже кислу цукерку, я її вже два рази пробувала. Ось така от. Вам доказательство, що це кисло Extreme Sour. Он, я не знаю, чи я рівно показую, але он, надіюсь, он Extreme Sour. І ось тут нього навіть така морда кисла. Тому зараз я буду пробувати. Якщо я не скривлюсь, то це відео має попасти у рекомендації. Так, пробуємо не скривитися. Це челендж. Е. Оу. Так, зачекайте, будь ласка. Так, стоп, пауза. Так, я взяла нову цукерку, вона ось така. Cherry Noon. Тому зараз я спробую ножницями акуратно відкрити. І спробувати не скривитися. Он теж Extreme Sour. А це просто інший смак. Тобто цукерочка вже загубилася оранжева. Лише пакетик одної лишився. Подивіться, яка вона в кислоті обмазана. Так. Три, два, один. А! Все, точно.
Возьму внуку, я сам знаю, як. Давай.
Вона кисла дуже. Спочатку вона кисла, а потім нормально. М. Дуже прикольна цукерка. Це я на Хеллоуін купила. Бо скоро буде. І тому підписуйся і став лайк. Пока.